вісімнадцятого липня під головуванням Ізюмського міського голови Олександра Башкова відбулося позачергове засідання шістдесят дев'ятої сесії Ізюмської міської ради шостого скликання. У роботі сесії взяли участь двадцять чотири депутати, на розгляд яких було винесено питання щодо розподілу коштів, виділених з обласного бюджету на ремонт доріг в місті Ізюм. Сума коштів складає один мільйон сто п'ятдесят три тисячі гривень. У своїй доповіді начальник фінансового управління Ізюмської міської ради Тамара Семенча проінформувала присутніх про перелік вулиць, на яких буде здійснено ремонт.
Обласної сесії від десятого липня. Вулиця Московська дев'яносто тисяч, вулиця Харківська сто сорок три тисячі, провулок Георгіївський вісімдесят тисяч, вулиця двадцять років жовтня сто тридцять тисяч, вулиця Чехова сто п'ятдесят тисяч, вулиця Комсомольська триста тисяч, вулиця Кременецький квартал сто тисяч, вулиця Київська сто шістдесят тисяч. І в зв'язку з тим, що ці поточний ремонт потребує проведення тендера, управління житлово-комунального господарства звернулося, щоб на провести позачергову сесію, щоб швидше зробити поточний ремонт.
Після чого в результаті одностайного голосування депутатів рішення було прийнято.